Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би поділитися з вами інформацією про криптоігри, які за своєю функціональністю дуже схожі до проекту BLUM. Всім майже відомо, що в криптопроекті BLUM кількість користувачів досягла позначки більш ніж чотири мільйони, що робить його одним із лідерів у цій сфері. Тож у цьому відео я хотів би представити схожі за концепцією криптоботи. Усіх їх в першу чергу поєднує механіка майнінгу. Вам не потрібно натискати по екрану десятки тисяч разів і перебувати у грі кілька годин на день. Щоб заробити коїни, вам достатньо зробити пару дій на день. Звичайно, також хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, вірити та робити великі ставки на ці проекти, звичайно таки, не варто, оскільки шанси заробити на них досить таки невеликі, якщо вони взагалі існують. Але спробувати їх для себе як принаймні можливість може кожен. Тож остаточне рішення брати участь або ні тільки за вами. Тож давайте тепер перейдемо до цих криптоботів. Також всім, хто зацікавлений тематикою криптовалют, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую всі самі цікаві та актуальні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього знаходиться в описі до цього відео. І перший на черзі у нас проект Iceberg. шостого травня команда Iceberg представила свою майнінг-гру для заробітку Iceberg Points, в яку грає вже понад два мільйони гравців. Щоб почати формувати коїни, заходимо в гру і кожні шість годин забираємо ці монети, які нам накапали, і запускаємо таймер знову. Також у цій грі можна виконувати завдання з підписками та переходами, виконуються вони досить таки швидко, приблизно за одну хвилину. Бот з цією грою надсилає повідомлення про збирання коїна кожні шість годин, але якщо вони вам набридли, то ви можете їх вимкнути. За своєю концепцією, цей криптобот дуже схожий на проект BLUM. У нього також велика кількість користувачів, що дає йому перевагу серед інших схожих за концепцією проектах. Суть накопичення поінтів дуже таки проста та не вимагає жодних зусиль. Враховуючи те, що ви не витрачаєте свої власні кошти і витрачаєте обмаль свого часу, цей проект може стати цікавою можливістю, щоб принаймні спробувати його для себе. Наступний в черзі у нас проект Time Tone Ecosystem. Ми бачимо годинник, на якому вже є кілька монет, але для подальшого майнінгу потрібно натиснути кнопку Activate. Після натискання запускається таймер зворотнього відліку на вісім годин. Через цей проміжок часу потрібно зайти та зібрати монети натисканням кнопки Claim, та після цього ці дії зробити повторно. У нижній панелі у другому пункті меню є спеціальні завдання щодо активностей у соцмережах, за які можна буде отримувати додаткові монети пі ті ес. Просто натискаємо старт, підписуємось та отримуємо ці монети. Час займає менше ніж одну хвилину. Третій пункт меню дозволяє заробити на реферальній програмі. Для цього натискаємо кнопку Invite Friends та запрошуємо своїх друзів. За це ви можете отримати десять відсотків від зібраних ними монет та ще десять відсотків від монет, зібраних їхніми друзями.
Тож регулярно заходимо і збираємо зібрані своїми друзями коїни натисканням на кнопку Claim в кожному з цьому розділів. У наступному розділі можна також покращити годинник за зібрані монети. Після апгрейду за ці вісім годин монет буде капати більше, тому вигідно покращувати годинник щоразу, коли ви накопичили на них. І останній розділ меню представляє дорожню карту цього проекту. І останній проект у цьому відео – це Time Farm. Time Farm – це інноваційна гра з фарму монет, представлена розробниками фріланс-платформи LaborX. Ця гра надає користувачам можливість заробляти криптовалюту у захоплюючій, простій та зручній формі. Незважаючи на те, що гра була випущена лише два тижні тому, вона вже зібрала значну кількість передплатників – майже три мільйони на офіційному каналі, а кількість активних користувачів на даний момент становить понад сім мільйонів. Після заходу в гру ми бачимо головний екран з годинником, тут відбувається збір монет. Для того, щоб почати майнінг гру, натискаємо на кнопку Старт, запускається таймер. Після закінчення чотирьох годин потрібно зібрати ці монети і запустити цей таймер знову. У другій вкладці завдання є невеликі квести, такі як підписки на Twitter канал або Telegram. Достатньо просто перейти за завданням, підписуватись навіть не обов'язково і згодом забрати нагороду. Також у цій грі є можливість покращувати свій годинник, щоб нагорода за майнінг була більшою. Також у цій грі, як і у всіх інших, є можливість запрошувати друзів та заробляти на реферальній системі. В останній вкладці «Гаманець» знаходиться гаманець, який незабаром можна буде підключити, щоб вивести на нього токени. Отже, у підсумку хочеться сказати, що звичайно вірити або ні у потенціал цих проєктів тільки ваше рішення. Зі своєї точки зору я ставлюсь до них досить таки скептично, але сподіваюсь, вам було цікаво прочути принаймні про таку альтернативу. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.